Вітаю вас, друзі! На моєму каналі Марення Марії новий розклад. І він буде присвячений стосункам, які на відстані. Давайте ми візьмемо по колесу фортуни на три карти, які будуть зміни. У нас три варіанти: жовта квітка, біла квітка і бузкова квітка. Робимо свої варіанти, робимо свій вибір. А ми розпочнемо. Давайте це для першої квітки, це для другої квітки, це для третьої квітки. Побачимо на три карти. Що ж, для тих, хто зробив варіант, перша квітка жовта для стосунків, які знаходяться на відстані. І одразу можу сказати, що тут іде квітка, яка говорить про те, що ви виглядаєте в стосунках на відстані набагато гарніше, набагато, можливо, веселіше. У вас з'являються нові інтереси, у вас з'являються нові кроки, у вас з'являються нові дії і поступки стосовно один одного. Вони бувають дещо легковажні, вони іноді приносять вам свято, а іноді, ну, от, хочеться навіть посердитись і сказати, та, та Господі, да, та як, як, як реагувати, якщо це схоже на якесь дитинство? Давайте подивимося, що впливає на зміни зараз. Справді, більше веселощів, більше, ну давайте, якщо вже попросились, карти я вже витягну. Але відчуття того, що ви разом, вони, ці відчуття залишаються, вони просто беруть якийсь більш легкий характер, набирають легкого характера, і здається, що ніби у вас з цією людиною знов любовний роман, знов стається, знов відбуваються такі м, приємні слова з'являються, з'являються компліменти, і це, скоріше, вас скріплює. Які саме зміни відбуваються найближчим часом? Відбудуться, да? Відбудуться найближчим часом. І найближчим часом деяка стабільність, деяка задоволеність всім тим, що ви мали, вона переходить в автоматично із нуля в одиницю. А про що я говорю? Про те, що вони, стосунки набирають обертів, і тут від того, що я тебе люблю, ні, я тебе більше, ні, я тебе більше, більше, більше в сто раз. І от, да, від такої романтики, якоїсь такої дитячості вже переходить до конкретних дій. І, і давайте подивимося, що принесе маг в ваше життя.
І ви можете побачити людину зовсім з іншої сторони. Чому? Тому що тут іде дорослішання, тут іде вже мова йде не про відповідальність, повірте мені, але і ви просто бачите людину зі сторони. Про що він думає в цей час? Буде думати про цей час? От просто навіть цікаво зазирнути. Він розуміє, що йому, врешті-решт, вже час зробити вибір, і він не думав, що варто вже переходити на такі, ну, що прям зробити вас дружиною. І як ви себе почуваєте при цьому? Ну, в принципі, я і так бачу, що йде обесцінювання, ви не знаєте, як вам поступати, реально ви цінуєте саму себе, і ви чітко розумієте, що те, що робить він, іде просто такий, знаєте, аналіз. А чи точно я хочу продовження цих стосунків? Навіть так буде. Які ваші дії? Угу. Ви врешті, почекайте, я ще хочу подивитися, що саме він буде робити. Угу, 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 угу. Він буде проявляти себе. Я не говорю про те, що він буде думати про одруження, але він буде говорити, що вже час переходити на більш серйозні стосунки, там, де я головний, я маю вирішувати, я маю бути головним в плані, дивіться, вийшло дві карти сили, в колоді дві, і я маю, і я знаю, що як має бути. При тому ви йому чітко, лаконічно і по-мудрому будете пояснювати, що я тебе люблю, але те, що ти робиш, воно трохи неприйнятно, тому що нам треба вчитися. Або вам треба вчитися вибудовувати стосунки, тому що тут чоловік, який буде командувати. І наскільки я розумію, вам не до, зовсім до вподоби це, і ви будете говорити, що я скоріше хочу паритетні права, і будете радитись з іншими людьми про те, що, ну, як взагалі має відбуватися. І, можливо, ви стикнетеся з такою позицією, як чоловіки з, там, з Марса, да, жінки з місяця. Хоча, насправді, просто будете вчитися комунікувати з ним. Іноді це буде гостро, і ви будете сумувати за тими часами, коли все було просто і легко. І скоріше вони так і будуть трансформуватися в більш легкі стосунки, в більш навіть в, Ви будете не забувати про себе. Вам це дуже важливо, про те, що замуж попасть, аби замужем не пропасть, і ви будете наполягати на цьому. Тому якби не постраждав цей хлопчик від того, що у вас є своя позиція, і варто до неї прислуховуватись. Як ваші оці зміни вплинуть на майбутнє? Давайте подивимось. Буде певне розчарування, і за або ви змінюєтесь, або, друже, ми будемо з тобою розставатися, тому що так, як ти хочеш, так не буде. І буде дещо в підвішеному стані, а вже ж випало, так як у нас розклад колесо фортуни, колесо фортуни випало і говорить про те, що поспішати ще немає сенсу, і оформлювати якось більш глибокі стосунки теж немає сенсу. Все ж таки це стосунки на відстані, і поки що це має сенс. А ви просто робите висновки і, ну, по факту, і вам дітися нема де, да? Ви розумієте все. Ви розумієте і не бачите в тому, що це певний етап, це певний ваш досвід, да, що ви попали на хлопця, який любить любить, який вміє любить, але жити з вами він ще не готовий. Порада для вас. Насолоджуйтесь почуттями, творіть, поки є можливість, творіть, відчувайте себе, ну зараз буде говорити фемінізм, <laughs> але відчувайте себе жінкою, яка має право, яка має знання, яка має свій досвід і яка має, думка якої має право на життя. Ось так був перший варіант. Я думала, що буде все набагато скоріше. Дякую вам за довіру. З вас вподобайка. З мене був розклад. Давайте подивимося другий варіант. Так, другий варіант. І візьмемо, певно, іншу колоду. Другий варіант. Другий варіант у нас іде реальне кохання на відстані, там, де люди поки що в масках. Це є логічно, тому що друкований текст так не передасть, або голосовухи, да, вони можуть не все передати, не всі думки, голосові повідомлення, не всі думки, які у вас є. І іноді це може бути просто емоційний сплеск або емоційний спад. І чоловік приглядається, він вивчає, як це, що це. Давайте подивимося, які зміни відбуваються у вас зараз, якщо стосунки на відстані.
Є, знаєте, скоріше от втрата. Втрата чого? Втрата того, що вже коли, навіть не так, а втрата того, що це безнадійно. І приходить момент, коли ви говорите, що так, я згодна на стосунки на відстані, і я буду, і пробую, я спробую, я просто спробую, я хочу зрозуміти, як це. Я по факту тут не те, що зрозуміти, настільки швидко прийшли зміни, що вам прийшлось, навіть так, навіть прийшлось. Які буде носити маски партнер? Я перепрошую, мікрофончик. Не хоче він, щоб я говорила правду. <laughs> Так, яку маску? Він буде говорити про люблячого, про палаючого, прагнучого до люблячів, але тепер нам треба трохи притихнути і зіткнутися з тим, що є. Але, друзі, на, в кінці колоди в нас луна, і це говорить про те, що є деяка невизначеність, невизначеність. Да? Яку маску, маску будете носити ви, якщо вже на то пішло? Певна закритість, але ні, от тут скоріше ви навпаки розкриваєтесь, і ви відчуваєте на його солоденькі слова, і ви прагнете, щоб він більше про це говорив. Хоча він е, в програмі самозбереження, і, можливо, ви будете просто гадати, чи любить він мене, чи не любить він мене, да? Тому що його така мінімальна закритість вже буде вас спонукати до того, що дай задай, або скільки ти мені, стільки я тобі. Хоча от гармонія в стосунках, да, буде, і більшості вона буде триматися на вас. Які зміни відбудуться найближчим часом? Я не здивуюся, якщо ви поїдете до нього, але ж наближаються свята, і ви навіть, навіть, да, ви захочете поїхати, ви захочете з ним побачитись, однозначно. Як, як зміни вплинуть на ваші стосунки, якщо це не ваш варіант, як зміни вплинуть, зараз чекайте, чекайте, чекайте. Ви побачите, наскільки він буде, наскільки оці зміни, да, вони скоріше, от ви побачите один з одного, один одного з іншої сторони і знайдете певні скарби, і те, що стосовно чого ви мали сумніви, от тут вони просто відлітять. І давайте загляну ще далі вперед.
Ви побачите дещо більше, ніж очікували. Ви зрозумієте, чому він мовчить, ви зрозумієте, чому, ну, не мовчить, а такий більш стрім, стриманий, да? І зрозумієте, що по факту ми гарно проводили час, можемо і знов колесо фортуни, і <laughs> дивіться, і на цьому, мабуть, зупинюся на тому, що все ж таки відстань перевіряє почуття, і ви побачите нові, або по-іншому, по-новому будете дивитися. Можливо, ви хочете більш конкретно, але дивіться, давайте я розкажу про те, що ви зрозумієте, що ви давали трохи більше, ніж людина на це заслуговувала, тому що реально тут йдуть плани на чудову дружбу, на чудовий любовний роман. Він буде, цей любовний роман однозначно, але далі, ніж любовний роман, буде тільки любовний роман. Можливо, він проросте, можливо, і вам варто буде навчитися і комунікувати з цією людиною. Можливо, вам варто зменшити свою віддачу, коли ви спілкуєтесь. І я, мабуть, візьму пораду для вас. Можу сказати, що, знову ж таки, не очаровуйтесь, щоб не розочаруватися, а вже ж получайте досвід, а вже ж заходьте глибше в ці стосунки тільки для того, щоб, якщо вам цікаво, якщо ви бачите, що десь е, іде неподобство, то ми неподобство стосовно вас, ви починаєте говорити це, і нехай людина відкривається і розказує, що ж все ж таки не так, тому що поспішати на якісь серйозні кроки немає сенсу, тому те, що людина... Давайте подивимося ще, знаєте, що його почуття щодо вас. Ем, скоріше, знаєте як, тут навіть ви отримаєте біль, він отримає більшу цінність вас як жінки, тому тут і йде дуже часто про те, що ви один одному приносите уроки. Він говорить, як для нього, ем, Менше, да? Будь більш мудрою і правильно розставляй пріоритети. А як йому, то він скоріше буде більше вас розглядати і дивитися. В більшості він буде, ви побачите, що робити все, аби йому було добре. Що ж, дякую, другий варіант, дякую вам за довіру. З вас вподобайка, а з мене був розклад. Давайте. Тяжкі стосунки на відстані, а вже ж це цілий, цілий, ціла школа. Школа молодша, школа старша. Це була друга квітка. І третя квітка, бускова. Поля. І в нас четвірка мечів. Так, стосунки на відстані, колесо фортуни. Як поверне колесо фортуни. Тут можу характеризувати, як тут стала пара, там, де все на своїх місцях. І, в принципі, люди знають, як себе вести один з одному, і трохи, трохи, напевно, є така місце приснуватості, да? Все знайоме, і головне виспатись гарненько. Які зміни відбуваються у вас в стосунках саме зараз, да? І взагалі, що впливає на зміни зараз? По факту нічого не міняється, все добре, все тихо, все спокійно, все як є. Ніхто нікому не заважає, ми завжди переписуємося або завжди на зв'язку, все стабільно, спокійно. Які зміни відбудуться найближчим часом? Тут дружина вже буде... О, бачите, як я. Тут вже жінка буде говорити про те, що я хочу, я хочу вже кохання, я хочу більше уваги від тебе, я вже хочу любощів, я хочу пристрасті. Давай ну, ми щось подумаємо, треба якось більш скріпити нашу сім'ю, давай якось різнобарв'я. Навіть, знаєте, це скоріше просто: сонечко, скажи там мені компліменти, да? Або я вже хочу обнімашок. І тут мені здається, що вибір за жінкою, яка буде робити вибір, вибір в сім'ю, де вона буде говорити про те, що треба, мабуть, зробити подаруночки, треба, щоб всім було добре. І тут, скоріше, жінка буде вирішувати, як, як відбудуться ці зміни, да? Які її дії. Да, мова йде про грошики, мова йде про те, що Я теж хочу уваги. Я не можу сказати, що десь поїздка, можливо, і буде мова йти про поїздку або прийняття е, змін такими, як вони є, тому що, не дивлячись на те, що є прагнення, але є і обставини, там, де ви получаєте, на жаль, з більшого менше, але добре хоч стільки, скільки, от, наскільки це можливо, стільки я і получу. Як зміни будуть впливати на ваші стосунки? Це не зіпсує аж ніяк, тому що е, я все одно отримала, отримую те, що я хочу. Да? Я розумію, що ми не можемо поки бути разом, але ну, хоч, хоч фінансово, да? Хоч сама собі піду куплю квіти. Або як в мене гвоздички, бачите? Листопад місяць, а в мене цвітуть гвоздички. Щоправда, це буде, ну, певні побоювання, тому що нібито і варто було приїхати, нібито і не на часі приїжджати туди-сюди, їздити, і зовсім не так все, як хотілося, але іноді там гірка, іноді солоденька неправда, хоча із, ви розумієте, із стабільності починає виростати, йде або в плюс, або в мінус. І тут, не дивлячись на те, що ви отримали те, що ви хотіли, а це, я не думаю, що це зустріч, або якщо ви до нього поїдете, то як варіант просто, то ви отримаєте, але все одно буде якийсь острах того, що а чи правда все так добре, як я хочу. Яка порада для вас? Плануйте, змінюйте, не зупиняйтеся. Да? Бачите, що застоялась водичка, давайте ми її змінимо. Давайте почнемо рухатись. І, о, ну, якщо паж, да, будемо шукати нові шляхи для того, щоб ми могли з тобою бачитись, для того, щоб для чого? Давайте я ще візьму додатково, для чого? Ну, для того, щоб розірвати ці сумніви і, врешті-решт, жити собі спокійно і далі чекати коханого чи кохану. Можете, чоловіки, якщо дивляться, то можете привертати на себе. Ну що ж, з мене розклад. Я вам бажаю любові, а ви мені вподобайки. І до наступного розкладу.